Нагадуємо, що в Україні триває загальна мобілізація та воєнний стан, і тому всі військовозобов'язані нині повинні оновити дані у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Також це мають зробити нині і жінки-медики. Про таке заявив начальник прес-служби сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. Послухаємо.
Якщо є якесь право на відстрочку, надати це право на відстрочку, щоб ресурси, які зараз є в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, використовувати правильно. Адже просто людина, яка, наприклад, по базі по реєстру є як військовозобов'язана і здорова, а, наприклад, вона має хворобу, але про неї нічого не повідомила терцентр комплектування, і, відповідно, ми не знаємо цієї інформації, що людина вже не може проходити службу в Збройних силах. Це ж саме стосується і обліку жінок-медиків. Якщо особисто треба з'являтися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, надавати весь перелік документів, які у вас є, і тоді в нас все буде гаразд.